У кожного військового, як правило, є позивний. Ніхто не буде по рації звати Олександра Олександровича або Івана Петровича. Все має бути чітко, коротко і зрозуміло. До прикладу, бревно, бревно, дай зв'язок листу. На зв'язку бревно, зайняти перший низ плюс. Мій побратим Льоха все бідкався, що у нього немає позивного. От якби мені дали якийсь класний позивний, а я би хотів, щоб мене назвали Малой. Льоха не підозрював, що командири хоч і профі, але думок не читають. Тому підходить він до одного, здалеку так в розмові заходить. А можна, каже, мені якийсь позивний, бо якось мені невдобно без позивного. Той подивився на Льоху і як відрізав: будеш Шарфік. Ходить Льоха і з одного боку важний такий, бо вже справжній вояка з позивним, а з другого причитає одно: а чого саме Шарфік? А можна було щось таке не дєтське, і все в такому дусі. Один з наших, бувалий солдат, каже: оце як прилипло, ото саме лучше. А то як самі напридумують собі фігні всякої, був у мене один. Зранку об'явив усім, що він тепер бізон. До вечора став Лунтік.
Проект «Кварта» існував на 173-му кварталі, і в якийсь момент ми вирішили десь приблизно на Новий рік, що наш простір повинен існувати десь в центрі міста. Ми почали моніторити дуже багато приміщень. Це були приміщення як на Прозоро, є тендер, комерційна нерухомість, і шукали те, що буде точно інклюзивно доступно для всіх. Тому вибір пав на Veterano Pizza. Особисто знаємо Олександра Овчаренка. Ми з ним поспілкувались, прийшли до певних спільних моментів, і ось сьогодні відкриття. Кварта плюс трошки більше, ніж була, трансформація відбулась і трошки більше проєктів, ніж було.